Стандарт команди «Сокіл». Пробиває і Загній відбиває м'яч. На добиванні грає Романов і через себе Владислав забиває. Прекрасний гол Владислава Романова. В падінні Прокопчук виконує стандарт команди «Сокіл». Пробиває. Але Руслан не пожалів. Передачі віддав на Чернушкіна, не пожадничав, так би мовити. Удар і гол! Проходить все ж таки удар Анатолія Колотуші. Проб'є Руслан. Але Руслан не пожалів. Передачі віддав. Але не пробиває і забиває Коваленко після розіграшу штрафного. Прекрасний удар Коваленка забиває. Навіс, Паламарчук пробиває і забиває Паламарчук головою після розіграшу стандарту. Відразу кидає на Гаврилюка. Гаврилюк на Бойка. Микола пробиває і забиває. Микола Бойко з кута пробиває. Гравець голкіпера. Та відразу кидає на Гаврилюка. Гаврилюк на Бойка. Енерго програє, потрібно поспішати, Пежу. Кидає вперед на Ільницького. Підбирає Зінгель. Пробиває Ільницький. Прекрасний гол від гравця команди «Енерго». Іван Ільницький забив. Оскільки «Енерго» програє, потрібно поспішати, Пежу. Вкидає вперед на Ільницького.
Проходить Миколаюк. Віддає передачу Гуральський далі на Максимця. Максимець. І Гуральський забиває спокійно головою. Просто, так би мовити, розкатали. Заю комбінує з Шевченком. Проходить Миколаюк. Віддає передачу Гуральський далі на Максимця. Робить. Таймаров пробиває і забиває. Таймаров в кут воріт пробиває. Таймаров і скидку робить. Знову Басік. Басік зміщує під удар. Пробиває Басік і забиває. Басік самісінький кут. І робить рахунок шість два. На Цимбала. Знову Басік. Басік. Вертюка Микола під двадцятим номером грає. Прокопчук на Кліманова. Кліманов переграє і забиває. Кліманов. п'ять чотири стає рахунок. Максима Зортюка Микола під двадцятим номером грає. Федоренко боротьба, і Євтушенко виборює м'яч, віддає на Бемберю. Бемберя проходить центром, що на удар пробиває, буде Бемберя пробиває і забиває Бемберя. Який прохід Дмитра Бембері. Прямісінько в кут пробиває. Це п'ятдесят за м'яч Євтушенко. Федоренко боротьба, Євтушенко виборює м'яч, віддає на Бемберю. Бемберя проходить центром. Дружків робить простріл і забиває зараз Ілля Джуган, той, що вийшов на заміну замість Олександра Дружківа відразу першим дотиком. Ілля Джуган. Дружків.
Патріот, але все ж таки на захисті багато передач. Вдало грає крайовий, перехоплює, перекриває своїми власними діями. Зараз є можливість провести атаку, пробиває і забиває у нас Бріка. Вдало пробиває в дальній Патріот, але все ж таки на захисті багато передач. Вдало грає крайовий, перехоплює, перекриває своїми власними діями. Міхієнков пробиває і забиває Міхієнков з гострого кута і робить рахунок. Пробиває Листопад і забиває, прошиває, так би мовити, Кипріянов, і рахунок стає чотири нуль. Прекрасне виконання. Пробиває. Четвертьфінал Silver Cup. Зараз Голота має шанс, скидку робить на Чернушкіна. І Чернушкін відразу забиває на першій хвилині. Чудовий удар Олександра Чернушкіна. Поєдинок. Четвертьфінал Silver Cup. Зараз Голота має шанс.